Холдинг охоронних підприємств. Охоронна сигналізація п'ятдесят нуль вісім чотириста сім. Шериф. Захищати та охороняти.
В Орлані з минулого року побільшало роботи. В країні неспокій, і людям потрібна реальна охорона. Інформація на сайті орлан крапка київ крапка ю а та за телефоном п'ять вісімсот вісімсот. Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки. Пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона. Статус – ваш спокій, наша турбота. Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було скоєно злочини. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію у столиці, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. На Хмельниччині батько повністю ізолював свого сина від суспільства. Від правоохоронців, які намагалися забрати дитину, щоб врятувати від голодної смерті, чоловік відбивався сокирою. Правоохоронці разом зі службою у справах дітей виявили місцевого чотирнадцятирічного хлопця, котрого батька тривалий час тримав зачиненим удома і забороняв йому відвідувати школу і спілкуватися з однолітками. Крім того, чоловік умисно не виконував вимоги лікарів щодо лікування сина, відмовлявся від його медичного обстеження, не дбав про харчування. Його мати, між тим, була позбавлена батьківських прав і мешкала окремо.
Там дуже воняє в тій секції, неможливо зайти. Ну, видно, там ходив по нужді в комнаті.
Альоша виживав із-за того, що він в школу ходив. Він в школу ходив, він в школі обідав, тут його ми підгодовували.
Унаслідок такої байдужості та ізоляції від людей підліток став замкнутий, лякливий, з агресивним ставленням до оточуючих, неадекватною поведінкою. Коли відповідні служби вирішили вилучити дитину від батька-тирана, той кинувся на працівників міліції з холодною зброєю.
Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події вказаний громадянин чинив опір, що призвело до того, що на сьогоднішній день порушена кримінальна справа за статтею триста сорок п'ятою, і в ході перевірки даної інформації також була порушена кримінальна справа за статтею, порушено кримінальне провадження за статтею сто шістдесят шостою Кримінального кодексу України.
Коли почали вибивати двері, громадянин, який знаходився у квартирі, вибіг із сокирою та почав напад та здійснив напад на працівників міліції.
Лікарі кажуть, що дитину слід було забрати у неадекватного батька, адже в іншому разі хлопчик загинув би.
Что в тот момент, когда его забирали, Практически в квартире не было никаких продуктов питания. И ребенок не доедал. И вот это практически пребывание в дальнейшем могло привести к голодной смерти.
Наразі неповнолітній перебуває в обласному соціальному центрі реабілітації дітей «Подолянчик», він проходить медичне обстеження. Міліція відкрила два кримінальних провадження: злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною, що спричинило тяжкі наслідки, та умисне заподіяння працівникові правоохоронного органу тілесних ушкоджень у зв'язку з виконанням ним службових обов'язків. Уже майже сорок років поспіль в столиці відбувається конкурс загонів юних помічників ДАІ. Метою заходу є попередження дитячого дорожнього травматизму. Перед літніми канікулами ця тема особливо актуальна. Черговий зліт юних інспекторів руху відбувся на базі навчального закладу номер двісті дев'ятнадцять, що в Оболонському районі Києва. У змаганнях взяли участь десять районних команд.
Всього сто юних інспекторів дорожнього руху. Вони змагаються з таких дисциплін, як вміле регулювання за допомогою жезла, їзда на велосипеді, надання першої долікарняної допомоги, ну і, звісно, теоретичне знання правил дорожнього руху.
Також діти демонстрували свої творчі здібності у номінації «Агітбригада». За підсумками змагань найкращою визнана команда «Крутий поворот» сто дев'яностої школи, що у Деснянському районі, друге місце посіла команда «Сигнал» школи двісті сорок два Подільського району, третє – команда «Крутий віраж» Слов'янської гімназії, що на Дарниці. Всі команди-учасниці здобули дипломи від організаторів та запрошення на перегляд вистав до театрів, а переможці змагань отримали ще й подарунки.
Разом з управлінням освіти міста Києва ми робимо все, аби зберегти життя і здоров'я наших дітей. Тому навчаємо їх правилам дорожнього руху, а це особливо е- зараз зробити перед настанням довгих літніх канікул.
Кияни дедалі частіше потерпають від квартирних злодіїв. Крадії стають нахабнішими і часто густо йдуть на злочин, навіть незважаючи на консьєржів у під'їзді, відеокамери і броньовані двері. Як не стати їхньою жертвою і убезпечити житло від непроханих гостей – далі у сюжеті. Пік квартирних крадіжок традиційно припадає на сезон літніх відпусток. Класичні методи захисту оселі зазвичай не відлякують досвідчених злочинців.
И многие граждане используют э, для безопасности своего имущества неэффективные средства защиты. Э, Устанавливают бронедвери, решетки на окнах, используют кодовые замки, э, что дает им чувство безопасности, но не является стопроцентной гарантией э, защиты их имущества.
У ненадійності такого методу зміг переконатися і киянин Вадим. До його оселі намагався залізти крадій, коли чоловіка не було вдома. Проте зловмисника сполохали сусіди. Про невдалу спробу пограбування вони повідомили чоловіка, коли той був на роботі.
Алло? Доброго дня, так, я. Слухаю.
Крадіжка? Серйозно? Зараз буду.
За словами експерта, на відкриття замків у злодія-професіонала йде від тридцяти секунд до двох хвилин. Для цього злочинці використовують набори відмичок, викруток та інших технічних засобів. Свою майстерність вони відточують роками.
На сегодняшний момент э, самым эффективным средством безопасности э, имущества граждан остается э, установка сигнализации. То есть э, постановка э, квартир, э, помещений на пультовую охрану. При выборе гражданами э, охранной структуры необходимо учитывать наличие у компании собственного пульта, э, специальной техники, оборудования, а также э, группы мобильного реагирования.
Сигналізація працює безперебійно навіть за умови тимчасового виключення електропостачання і забезпечує цілодобову охорону. У разі спроби зловмисників дістатися до помешкання, група мобільного реагування прибуде на місце події за кілька хвилин і затримає злочинця. Тож злодій не встигне заволодіти чужим майном і скоїти крадіжку.
Минимальная схема блокировки подразумевает э, под собой блокирование входной двери в квартиру и установку датчика на движение в одном из помещений квартиры, где наиболее вероятное появление злоумышленника в случае проникновения в квартиру. Оборудование квартиры охраны сигнализации проходит от полутора до шести часов.
Зазвичай громадяни не розглядають варіант встановлення сигналізації, бо вважають, що послуги охоронної фірми дорого коштують. Утім, це помилкова думка.
Стоимость охраны сигнализации в среднем двести гривен в месяц обслуживания охраны сигнализации. Скажем так, это очень смешные деньги за твое спокойствие, как материальное, так и душевное. Почему? Потому что любая кража из квартиры, средний убыток колеблется от сорока до восьмидесяти тысяч гривен. Выходит, что любая кража, эквивалент двадцать лет, квартира могла бы за эти деньги охраняться.
Підключити сигналізацію зараз можна зі знижкою.
Этим летом охранная компания «Шериф» проводит специальную акцию по охране квартир пятьсот гривен за три месяца охраны. Как это выглядит? Любой собственник квартиры, который подключится к охранной сигнализации на протяжении июня, июля, августа месяца, получит охрану квартиры на три месяца всего лишь за пятьсот гривен. Последствия кражи потом очень долго расхлебываются. Поэтому наша задача на сегодняшний день привить культуру пользования охранной сигнализацией в квартирах, показать, что это легко, просто и комфортно.
Лише у Києві у високій ефективності роботи холдингу вже переконалися понад півтори тисячі власників осель. Приєднатися до них також побажав і Вадим.
В моїй квартирі встановлені желізні грати, броньовані двері. Але враховуючи кримінальну ситуацію в державі, я все ж таки вирішив встановити в себе охоронну сигналізацію. Це є дієвий спосіб убезпечити своє майно від злочинців.
Це була програма «Територія закону». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Бережіть себе. Хай щастить.
Холдинг охоронних підприємств. Охоронна сигналізація п'ятдесят нуль вісім чотириста сім. Шериф захищати та охороняти.
В Орлані з минулого року побільшало роботи. В країні неспокій і людям потрібна реальна охорона. Інформація на сайті орлан крапка київ крапка ю а та за телефоном п'ять вісімсот вісімсот. Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки. Пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона. Статус – ваш спокій, наша турбота.